Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
сорок один загиблий, серед них двоє дітей. В неділю рейс Москва-Мурманськ після двадцяти восьми хвилин польоту здійснив екстрену посадку. Під час приземлення борт, який мав повні баки пального, охопило полум'я. Вогонь, паніка і рятування власної ручної кладі, торбів, пакетів та валіз. Речі за ціною людського життя. Чому пасажири кинулися рятувати власне майно і не звернули уваги на тих, хто опинився позаду і почав задихатися від чаду?
В ситуації паніки у нас знижується рівень інтелекту, на жаль, а підвищується емоційний, емоційний рівень пропорційно. Була реальна загроза життю, і тоді у людей виникає ну, таке, таке стадне відчуття, що треба спасати себе, свої валізи, а моральні якості, на жаль, вони поступаються перед примітивним бажанням спастися.
Літак не впав, а все ж таки приземлився. Тому жертв можна було уникнути, каже експерт В'ячеслав Коновалов. Щоправда, одразу додає, на порятунок у них було дев'яносто секунд. Згідно правил, саме на такий час людина може затримати дихання і не вчадити. Тому про порятунок речей в таких ситуаціях потрібно забути.
Ты э, шлейкой, что называется, от сумки зацепился за кресло, и вот представляете, сто пятьдесят пассажиров бегут э, к отверстию на выход, да? А, а тут кто-то один начал хватать свои клумаки, и вот из-за этого как бы получается свалка, и, ну и получается как, как бы вот погибшие люди.
Але звинувачувати потрібно не пасажирів. В'ячеслав припускає, в літаку відбувся серйозний збій системи. Бо згідно правил літак мусив витратити усе пальне, а потім приземлятися.
По правилам. Обычно пилот вырабатывает топливо, чтобы как можно меньше было продуктов для горения. Вот. А тут он сделал только два круга, и я так понял, что у него что-то вообще произошло экстраординарное. Просто если бы он выработал топливо, э, ну, скажем так, я думаю, пожара удалось бы избежать.
Наразі існує три версії катастрофи літака. Перша – низька кваліфікація пілотів та персоналу, який готував борт до вильоту. Друга – погодні умови. Мовляв, в літак могла влучити блискавка. Третя версія – несправність самого авіалайнера.